Доброго всім дня! Сьогодні 7 січня і я розпочинаю посів багаторічних квітів. В цьому сезоні в мене пошти всі квіти будуть багаторічні, тому що я бажаю один раз висадити і щоб вони багато років радували мене своїм цвітінням. Сьогодні я буду сіяти люпін багаторічний. Люпін розовий – це насіння зібране з моїх квітів, з люпіна. І дельфініум також багаторічний, також зібране з моїх квітів. Помимо цього насіння в мене дуже багато злакових, які також буду висівати. Є от таке насіння квітів. І ось ціла куча в мене насіння зібране з моїх квітів, яке я буду підсівати в цьому році. Петунії, бігонія, сантоліна. Но це все буде сіятися трошки пізніше. А зараз люпін і дельфініум. Все своє насіння квітів я сію по одному способу. Ґрунт проливаю кип'ятком, даю йому трошечки, щоб він охолонув. І в такий теплий ґрунт кладу насіння. Цей спосіб я піддивилася 2 роки тому в інтернеті. Я спробувала ним посіяти квіти, і мені цей спосіб сподобався. Дуже гарно всходили сходи, і тому я вирішила для себе сіяти таким способом. Сію в ґрунт, який купила в крамниці, він легкий, він вже оброблений. Я все насіння своє, яке є, квітів, овочів, сію завжди в ґрунт, який куплений в крамниці. Отак в мене вийшло посіяти люпін. Зверху присипаю. Ґрунта в мене набрано було трошки більше половини формочки. І зверху приблизно на 1 сантиметр прикриваю ґрунтом. Чого Я вирішила висаджувати в січні, тому що я на своєму опиті вже зрозуміла, що багаторічні квіти краще висаджувати трошки раніше за однорічні, тому що вони розвиваються повільніше, чим другі квіти. Зверху збризгую трошки водичкою, формочку вставляю в пакетик. Роблю маленьку тепличку. Зараз те саме буду робити з отакою сумішю. Люпін багаторічний фестиваль, суміш. Проливаю кип'яточком. У мене по прошлому році в мене були коментарі, що кип'ятком не можна проливати, тому що ви вбиваєте все живе, що є в ґрунті. Можливо, це і так. Можливо, це і так. Все гарне є в ґрунті, і яке я вбила кип'ятком, його можна буде потім поповнити добривами. Ми все одно кладемо, підкармлюємо, підживлюємо їх. В прошлому році я такий люпін вже висаджувала. І пакетик такий був з насінням. І чому я в цьому році вирішила його пересадити? Тому що в прошлому році йшли сокирки. Вони гарні квіти, але вони настільки заполоняють простір. Але ж я хотіла не сокирки, я хотіла люпін. І тому в цьому році я пересіваю, взяла вже другої фірми люпін, рішила його пересадити, тому що мені ця квітка дуже подобається. І подобається те, що вона росте багато років. Як тільки появляться всходи, я досніму це відео і розкажу, на який день у мене взійшли всходи люпіна і дельфініума. З дельфініумом то трошечки люпін, от він якось сходить бистро, бистро і Так, зразу весь. Ну, це було по прошлому році в мене таке. Я якось була довольна, але я ж вам кажу, що це був не люпін, а сокирки. А от дельфініум у мене зійшов не дуже гарно. Багато зійшло дельфініума, але вони якось дуже погано розвивалися, і в ґрунт я вже висадила всього 4 рослинки. Тому з оцих 4 рослинок я зібрала своє насіння. От таке воно в мене вийшло. І хочу розвести його трошки більше, чим у мене було. Ці сімена дельфініума з прошлого року у мене лежали в холодильнику. Вони вже пройшли стратифікацію. І зараз я ці формочки з посіяним насінням переносю в тепле місто, а тепле місто в мене на підвіконні, там під підвіконням батарея, воно тепле підвіконня, і тому все своє насіння я пророщую на підвіконні. 11 січня, і сьогодні я показую, що сходить із моїх посіяних сім'ян дельфініума і люпіна. Дельфініум ще не зійшов, люпін починає всходити. Пройшло всього 2 дні, і зараз я вам покажу, які вже є росточки. От уже один зійшов, другий, сходи ще один, третій. 12 січня. <clears throat> 12 січня пройшло 4 дні після того, як я посіяла насіння люпіна. І що я роблю? Ще пленочку не знімаю, але проколю в деяких містах для того, щоб рослинки дихали. Сьогодні 15 січня. Вже я зняла з своїх люпінчиків пленочку. Вони взійшли всі 100%. Ще ось один такий запоздалий, но він всходить. От так вони будуть стояти у мене. Зараз тут температура приблизно до 20 градусів. На підвіконні була 26-28. Поливати злегка, щоб дуже не замочувати ґрунт. І після того, як появляться дві пари настоящих листочків, буду робити пересадку. Дельфініум на 11-й день ще не взійшов. Ще подержу недільку, так в теплі, під пленочкою. Якщо не взійде, значить не взійде. Це сімена мої дельфініума. Напевно, я їх хранила не дуже правильно.